Так, сподіваюсь, цього разу буде трішки по-іншому гра проходити. Я трішки, так сказати, підналаштував GeForce. Точніше, пробую вирішити проблему з плаваючою точкою. І трішки ліпше повинно бути. Музика прикольна тут. Наскільки я знаю, там з 430 українських пісень у Stalker 2. Так, а налаштування які? Графіка. Помірно, помірно, помірно. Ну, грубо кажучи, середнє налаштування. Окей, зберіглись. Так, мені говорили десь біля водонапірної вежі. Начебто повинен бути калаш з прицілом. Давайте сходимо туди і глянемо. До речі, трішки приємніше, але щось мені здається. Трішки затримка все одно присутня при мишці. Але трішки приємніше. Ну, туди не знаю, чи я туди вилізу, але говорили, начебто там повинна бути присутня, так сказати, наша гвинтівка. Ой. Я сподіваюсь, не наїбали. Так, ви гляньте, є у нас схованка. Так, калаш, калаш, блядь. З прицілом. Заєбісь. Це добре.
Єбать. Це добре. Так, давайте збережемось і назад на базу. Там ще є одна схованка, про яку я випадково дізнався, так сказати. Поки що вона не відмічена, відповідно, на мапі, але вона там присутня. І також можна досить непоганий лут дістати. На початку гри. Так, погнали. Єбать. Приціл нахуй. У мене гвинтівка з прицілом. Так. Блядь. Ага, сюди я хуй запригну. Тут не пройду. Окей, треба шукати. Вдалого полювання, сталкер, дякую. Так, треба якось сюди, блядь, залізти. Всередину. Я тільки не розумію, нахуй рекомендували, блядь. На паркан, блядь, потім туди. Сука, тільки я не пам'ятаю де. Ну тут немає. Тут найобка. Десь, блядь, на цих будиночках повинна бути схованка. А, ось вхід. Блядь, найобка. По ідеї, десь скриня повинна бути, блядь, а її немає.
Ну, або вона в майбутньому з'являється. Ну, я дивився, чувак сюди залазив. Ну, відосик потрапився на TikTok. Чувак туди залазив, і там в нього скриня була. З лутом, до речі. Ну окей, калаш собі як мінімум дістали. Давайте зараз дещо продамо, дещо поліпшимо.
Чим можу допомогти, сталкере?
Чим можу допомогти сталкерам? Так, торгувати.
Ну, погляньмо, що там у тебе.
Давайте два звичайних калаша йому продаємо. Ось цей і ось цей. Горілка поки що хай буде. Я на цей 100% грошей не вистачає, 800 з копійками. Продати в мене є 2000.
Заходь ще.
Але цього може не вистачити. Цього може просто не вистачити.
Полагодити щось? Давай, не тягни. Викладай, покумекаємо.
Ну, на це вистачає, до речі. Стоїть. Пістолет, по ідеї, на максимум, все. Бронепробиття максимальне, дальність в оцях швидкість польоту кулі також максимальна, відповідно, вага зменшена, пістолет наш максимум. Вкачаний, блядь, ось тут я хуй вкачаю, треба багато грошей.
Пішли дівки хустки брати, ого-го-го. Мужик глянув, що й казати, гарні, ого-го. Та вони в нього
Ось тут, блядь, не можна поліпшити нічого.
та вони в нього торбу вкрали, гей,
По калашу. Це що? Швидкість прицілювання. Точність підніметься. О, до речі, тут модуль додатковий стоїть, непогано. Тут показано. Я зрозумів, для чого це, блядь, для модулів додаткових, типу.
Це зменшити вагу, це настильність збільшити.
Меж оливкової досконалості не існує. Попри те, що оливка
До речі, в перших частинах настильність впливала на шкоду, тут, блядь, настильність впливає на дальність.
але її можна і покращити.
Щось змінилось.
Зараз я вам розкажу кілька варіантів, як ви можете в домашніх умовах домаринувати зелені та чорні оливки. Варіант перший.
Ось це, напевно, пробиття, бронепробиття б мені ліпше підійде.
Зелені оливки з часником, коріандром та лимоном. Це надзвичайно крутий варіант, якщо ви хочете додати якогось нового шару смаку до своєї страви.
Давай, побачимось.
І скажу вам по секрету, цей варіант домаринування просто рятує.
Єбать, тут якісь передачі нахуй по кухні проходять.
Дуже смакують.
Кухонні передачі, блядь, рецептики диктують, непогано нахуй. Так. Давайте поїмо. Поспимо. Ну я б зараз пробігся по тих мітках, де я скіпнув, доки йшов в це селище. Я їх просто там скіпнув, пробіг далі. Бля, ну це ніч, я ж начебто до ранку чекав. Якби тут ще можна було час подивитися, ну блядь, ну КПК є, нахуй, часу немає. Ні, спати вже не хочу. Опа. Торгаш гірший за бандита. Я вже зрозумів, блядь, що все, що я йому не приносю, і грошей багато немає. Блядь, ну те, що спати не можна, це хуйня. Так, де я тут пробігав? Ось ці мітки я пробігав. Магнітна печера. Я, здається, був. Чи не був? Блядь, а хуй його знає. Мені потрібно ось сюди повертатись. Ну, бля, мені взагалі треба аж сюди повертатись. З розлому, ось, блядь, я з розлому прийшов. Тут я був. Побіг сюди, ось так, тук-тук-тук. До речі, блядь, отут перейти, блядь, хуй знає як, бо персонаж плавати не вміє. Блядь, я б залюбки поспав.
Горілка. Ніхуя немає. Пляшка горілки і все.
О, а у нас на ППД ось що травили. Командир увесь день ганяє солдат. Того приведи, це принеси.
Я можна якось скіпнути цю ніч йобану?
Пане командире, цілий день біг.
На цій вишці, до речі, я вже був. Начебто там нічого цікавого немає. Ну, точніше, було там одна схованка, але в ній нічого цінного.
То долг з волею горів.
Налити чогось?
Тепер варта з'явилась.
Чим ба.
І кажуть, що проти неї вже підпілля збирається. Ну що, не можуть люди нормально жити?
Заходь, якщо що.
Чи це зона так впливає?
Так, гаразд, похавати.
Вплинула на тебе так, що ти Миколаївич.
Блядь, виходиш з приміщення, світло, блядь, заходиш назад в приміщення, сука, темно. Ну, давайте поспимо ще раз, блядь. Я вже загубився, блядь. Де тут день, де тут ніч. Ніхуя просто не зрозуміло, блядь. Пасмурно, блядь, чи то ніч така. Ось тепер день. Сонце світить. О. Я знаю, куди мені бігти. Я ж там нікуди в зайве місце не зайду, ні. По дорогі трішки бандитів порозхуярюємо. Позбираємо в них лут якийсь. Опа. Так, п'ятірочка чи ні? Ні, шестірочка і сімка. Бля, от детектор мені було б добре інший знайти.
І от десь тут, блядь, артефакт. Сука, де воно? Знайшов. Ось тільки, блядь, підняти його не можу. Бля, гра зависла. Гра зависла, він тупо не може заховати, не може рюкзак відчинити, ніхуя. Прикольно. Типу, повинна була бути анімація, полум'я збило, блядь, анімацію підняття і все. Анімація не завершилась, і він не хоче іншу анімацію виконувати. Ліхтарик постійно вимикається. Ні, мені здається, мені не туди. Можливо, десь в центрі. Бля, детектор трішки в мене лайновий. Було б добре якийсь інший знайти.
Десь, блядь, тут, а от де, сука? Бля, помер. Бля, як їх складно. От з цим детектором, блядь, треба прям впритик підійти до артефакта. Їбать, 28 разів вже помер. Щоб його засвітити. Прям впритик. А враховуючи те, що ці артефакти подорожують, блядь, в аномалії просто. Вони міняють своє місце, блядь, постійно. Вони рухаються. Блядь, ліхтарик. Є. Стільки, блядь, хітпоінтів втратив, я їбу. Так, давайте F5, зберегтись, глянемо, що за артефакт. Можливо, зараз його можна навіть одягнути. Вага слабкий, але вплив радіації. Тобто він дає опір кровотечі, дає плюс до ваги, а який плюс до ваги? 2 кг. Але плюс радіація, на жаль. Але, на жаль, плюс радіація. Угу. Він не пригинається так. Може, ці ще дошки розрізати? Я б хотів, блядь, пролізти. Вдруг тікати.
А я потім не зможу. Опа, щось є. Аптечка. Сейф. Бинти, набої, аптечки. Небагато, але хоча б щось. От питання, де я зараз вийду.
Заникай!
Бля, ще інтернет почав просідати, сука. Зовсім невчасно. Бля, хулі так страшно. Я тільки одного захуярив, бля, де інші? Калаш пізніше викинемо. Гляньте, що стоїть. Бам! Бам! Бля, ще шторм почався. Обріз. Ковбаска. Та й тут обережно, може ще бандити будуть. Так, це я зібрати ні? Не можу? Ні. Походу пуста.
Тут так само. Твій хабар, мій хабар. Я вас зрозумів, ваш хабар, ну, цей, <laughs> мій хабар. Єбать, це хто стоїть.
Ну, і хто тебе прислав? Ріхтер чи цей випердень Жорік?
Ніхто мене не присилав. Вважай, тобі пощастило.
Тебе хтось просив, чи ти завжди під кулі лізеш? Чого дивишся? Винагороди чекаєш? У бандосів пошукай. Подякуй, що вони мені хоч комбез залишили. Хоча, стривай. О, детектор не забрали. Западло їм, бач, самим в аномалії лазити, артефакти забирати. Простіше вільного на виході пограбувати. Виродки.
Годиться. Давай сюди.
Тримай. Там у печері, до речі, аномалія з'явилась якраз після викиду. Може, щось із неї зловиш на детектор. Дякую, що допоміг, сталкер. Але не розраховуй, що коли сам десь вляпаєшся, хтось за тебе буде так вступатися. Ціліший будеш.
Єбать, я не очікував його тут зустріти, я вам говорю, я, блядь, гадав, тут просто бандити.
А ти давай приходь, ну щоб я краще уявив.
Бля, інтернет.
Тож ти поки відпочинь, охолонь. А я як розберуся, так буду.
От же ж гім.
Блядь, інтернет, відновись, будь ласка. Сука, що за нетом, а? Телефон наче до Wi-Fi не підключений. А, можливо, у мене браузер жере. Браузер вимкнутий. Зараз хай нормалізується, блядь, бо з провайдером останнім часом хуйово, блядь, картинка пиздець лайнова. Так. ППшку знайшли повністю, типу, непошкоджену. Також можна буде поліпшувати її пізніше. Так, розрядити, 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 все розряджати. Ось це викинути, їх все одно продати не можна. Все, що червоне, викидується в нас. Все, що більш-менш нормальне, можна залишити. Це що? Детектор. Блять, а чому там детектор? Чи там відгук був написаний, блять, я її не прочитав чомусь, не звернув уваги. Я гадав, він мені медведя дасть хоча б.